Оскарження відмови у наданні відстрочки. У разі відмови заявник повідомляється про таке рішення комісії при РТЦК не пізніше, ніж на наступний робочий день з дати прийняття рішення про відмову у наданні відстрочки. У повідомленні обов'язково має бути зазначена причина відмови. Рішення комісії про відмову у наданні відстрочки може бути оскаржене в судовому порядку. Чи потрібно завжди оскаржувати відмову в судовому порядку? Якщо причиною для відмови стало неподання документа, який ви можете подати, тоді подайте повторно заяву на відстрочку із тим документом, якого не вистачило в перший раз, якщо він у вас є. Це буде простіше і швидше, ніж йти в суд із позовом до ТЦК. Якщо ми розуміємо, що повторна подача заяви на відстрочку проблему не вирішить, таку відмову потрібно оскаржувати в суді. Допомогти визначитися, чи доцільно оскаржувати відмову, зможе під час консультації. Номер для запису на консультацію записуйте: 050 101 8228. Адвокат Дмитрашко Денис, адвокатське бюро «ЮРКОНСАЛТ», офіс за адресою міста Київ, вулиця Золотоворітські ворота, або місто Запоріжжя, вулиця В'ячеслава Зайцева, будинок 4, офіс 18.